Так, всім привіт! Сьогодні вийшло в GPO нове оновлення. Добавили новий Battle Pass. Він по тематиці Великодня. А от новий Universe Hub та нова уїшка Battle Pass. Я вам хочу розказати про нові предмети, які ви получите в Battle Pass. На п'ятому тірі ви получаєте Explorer Jacket. На 10-му ви получаєте Starry Bunny Pajamas. На 14-му Starry Bunny Hood і на 15-му Cool Guy Hat. На 20-му ви получаєте Adventures Hat. На 25-му ви получаєте Adventure Attire. На 33-му ви получаєте Bunny костюм. На 36-му ви получаєте Usami Hat. На 39-му Kumakawa Hat. І на 40-му якраз получаєте сам оцей от Blood Crimson Sledgehammer. А вот вам міні-showcase цього самого Хаммера. Ну, він такий же самий, як Blood Bunny Hammer, але просто з помінними ефектами чуть-чуть, як ви бачите. Просто червоного кольору. Так, тепер до Battle Royale. Battle Royale тепер нова карта, як ви бачите, як і казав Хуїтінг. І GPO Express все рівно залишився на ній, тому що його теж додали. В великих зонах тепер, ну, типа, популярних, буде vending машини. Більше будуть чисто спавнитись на рельсах, тому що їх перед цим взагалі не було. Тепер під час ночі буде яскравіша лава. І шторм тепер, ну, шторм. Він буде набагато менше робити урона на 50%. Але ви не зможете мати ХП реген в ньому, то він відключає вам повністю ХП реген. Тепер по тренерам. Abyssal Karate тренер буде в Harbor Watch Post на доках. Ну. Камішики буде там же, але в будівлі зверху. Moonlight Electro Mink V2 на великому мосту в горах буде міст і. Ну, ви побачите. І фрукти V2 у Sunvale Estate. Ну, це, в принципі, все, що додали. Ну, і де всі вообще головні штуки. І тепер рейтинги арени та Battle Royale будуть скидатися щомісяця. Бляха, мене збив. Йо-майо. Ну так, з Battle Royale закінчено. Ще додали All-Seeing Eye Skin і Easter. Також додали нові механіки, то що коли ви підходите до, ну, можна сказати, перешкоди, ви можете перелізти через неї, поки вона не зависока. От як ви бачите, воно, в принципі, виглядає доволі прикольно, да і в принципі дуже юзабельно. Ви можете підпригнути і запригнути на ще вищу, а не нажимати на Ctrl і перелазити. Мені дуже подобається ця от нова штука.
Ну, наразі це все. Дякую за перегляд. Всім удачі, всім па-па.